Сьогодні відмічається сезон захворюваності на хворобу Лайма або лайм-бореліоз. Щорічно ми по громаді відмічаємо від п'яти до двадцяти випадків укусів кліщів, із них приблизно п'ятдесят відсотків підтверджених лабораторно хвороби Лайма. Люди, які е, потерпають від укусу кліщів, вони, як правило, звертаються або дуже пізно, або займаються самолікуванням. Е, важливо пам'ятати, що це захворювання е, має ряд ускладнень, які проявляються з часом. Це значить, через місяць і більше, навіть через півроку від моменту укусу кліща можуть виникати певні проблеми, на які людина відразу й не звертає уваги, але при зверненні до лікаря діагноз встановлюється не відразу. На що звернути увагу? Основні симптоми прояву хвороби є еритема. Еритема, яка поступово збільшується в розмірах, вона не зудить і ніяк більше може себе не проявляти. Інші додаткові симптоми – це може бути температура, болі в суглобах, немотивована слабість, яка, ну, людина відмічає після укуса кліща. Кліщ, який вкусив, не потрібно нести в лабораторію або проводити з ним якісь дослідження. Важливо в перші три дня людині звернутися до лікаря, який визначить ризики і е, доцільність призначення профілактичного е, лікування. В даному випадку, якщо це е, з моменту укусу пройшло ще до трьох днів, ми можемо призначати антибіотикопрофілактику згідно сучасних рекомендацій. Якщо пройшло вже більше, доцільності нема в цьому, і е, лікар, який оцінив, подивився місце укусу і так далі, е, визначає ризики і дає свої рекомендації по, про подальше лікування або спостереження. Як правило, більша половина людей лікується амбулаторно, але бувають випадки, коли потребують стаціонарного лікування. Основна і висока сезонність даного захворювання – це весняно-осінній період, коли йде зелень, цвітіння і тепла погода. Кліщі в цей період найбільш активні, тому ризики укусів цих кліщів зростають. В окремих випадках, це те, що спостерігалося з моєї практики, це випадок укусу кліща, який в При подальшому неправильному діагностиці і лікуванні призвів до інвалідизації даного пацієнта. Тобто в перші півроку людина залікувала, не зверталася до, за допомогою, діагноз встановлений був неправильно, і е, у вигляді ускладнень з боку нервової системи людина отримала е, через рік групу інвалідності. Такі випадки бувають, але вони не часті. Але важливо своєчасність встановлення діагнозу, раннє звернення і, відповідно, правильне лікування не призводить до важких ускладнень і в подальшому інвалідизації людей.